Усім привіт! І ми знову в Софіївці. Ця водойма називається Верхній став або Чаруюче море. Посеред водойми є острів, а цей острів називається Острів Кохання. А посеред острову ми бачимо красивий павільйон. А ви знали, що колись тут знімали художні фільми? Сюди приходять дуже багато художників намалювати цю красу. Для бажаючих тут можна покататись на катамаранах, на човниках або навіть на невеличкому кораблику. А цей кораблик називається Софія. Сподіваюсь, вам сподобається тут відпочивати. До зустрічі!